А давайте забабахаємо торт прямо в сковороді. Називається «Чистий посуд». Почнемо. Нам потрібно одне яйце куряче. Розбиваємо прямо в сковородку. Сюди сто п'ятдесят грам молока, сто п'ятдесят грам цукру, двісті грам борошна, вісімдесят грам олії рослинної, одна чайна ложка розпушувача. Можна додати ванільку, хто бажає. Одна столова ложка з горкою какао. У мене десертна, я положу ще трохи. Ну і тепер оцю кашу-малашу ловко розмішати, щоб не було всяких там комочків. Без всяких міксерів, шміксерів беремо ложку і колотим. Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косою. Жахлива пісня, якщо вдуматися в слова. Так, все я розколотила, оце не комочки, то пузирки воздуха. Ставимо на газ, на самий маленький вогонь. Накриваємо кришкою і нехай воно жариться хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, а поки жариться наш пиріг, сколотим крем. Беремо якусь каструльку. Сюди сто п'ятдесят грам молока, сто грам цукру, трошки олії, ну я отак налила. Грам п'ятдесят, навірно. І какао. Скільки какао? Ну, десь е, столову ложку, дві столові ложки. Скільки ви хочете, стільки й кидайте. У мене тут остатки, я вже, мабуть, все його витрушу. Ну тут, мабуть, буде дві столові ложки в мене. Тепер усе це перемішаємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Як тільки закипить, відставляємо і чекаємо, поки спечеться наш пиріг. Ну ось наша заливка кипить, бурлить, ми її знімаємо, відставляємо. Так, пройшло півгодини, коржик мій спікся. Зубочисткою провіряємо. Все готово. Тепер беремо ножа і ділимо його на частини прямо в сковороді. На порції. І заливаємо нашим оцим кремчиком. Тепер треба йому дати постоять хвилин п'ять, він пропитається, насититься оцим нашим шоколадним кремчиком і будемо пити чай. Пиріг готовий, мега шоколадний, дуже пахучий і смачний. Я вже трохи попробувала.